Одному з заходів, куди мене запросили, попросили всіх гостей сказати про себе. І кожен починав з своєї професійної ідентичності. За час війни для мене стало, мабуть, таким відкриттям, що має бути не тільки професійна ідентичність, не тільки сімейна ідентичність, да, але має бути, перш за все, ти сам. Ти сам як людина. І ти маєш бути важливий і для себе, і тоді ти будеш важливий для інших. І оця цінність моя як людини, вона для мене на першому місці, а вже потім всі інші ідентичності. І це сталося зі мною під час війни. Я не знаю, чи я дійшла б до цього раніше, але зараз ось це настільки для мене важливо відчувати себе людиною, перш за все.
Угу. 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 Знаєш, чим резонує? Коли слухаю, резонує одночасно і тим, що людиною фактично, бо всі там соціальні ролі, вони фактично нашаровуються на оцю людську природу.
Угу.
Та, в першу чергу, там, ти не можеш бути там керівницею, HR, психологом, психологинею, будучи не людиною. Та, тобто для першопочаткова.
Так.
І одночасно резонує ще й свободою. Бо бути людиною — це не якось так, я, чуючи тебе, да, сприймаю, що це не тільки про фактичну біологічну історію, але це щось про зберегти оцю людськість.
Угу.
Я не кажу людяність, людськість.
Так, це прям в точку, звичайно, це людина і це про свободу, те, що кажеш, так, це про свободу приймати рішення, ким я буду далі, що буде стояти людина, кома, да, там я радниця, я керівниця і так далі. І це прям дуже важливо. Перше бути людиною, відчувати свободу, обирати те, що ти хочеш.